Цитата. Валерій Бебик. Є версія, що в українській народній казці про Колобка закладений сакральний космологічний міф про створення світу.
Це що за прикол?
Ха-ха. Громадське телебачення – це елемент громадянського суспільства.
Ви до гострої розмови взагалі готові?
А зачем вообще нужно громадське телебачення?
О!
А вот все эти бои без правил, Шустер и все остальное.
Повірте мені, а оце...
А плюсы как включаешь, какие новости там? Убили, зарезали, трахнули, сожгли.
Вбив, вбив, зарізав, закопав.
Все.
Так, так. І це все чітко спланована
Ви знаєте, що от я
О,
ідеологічна
дивіться,
зомбирование.
Так.
одразу пропоную вам
Це спланована ідеологічна диверсія, дайте сказати.
Вот вы делаете передачу «Цивилизация инкогнито», да?
Ну.
на ТОНІС.
Да.
А кому належить ТОНІС, до речі?
А мені по барабану.
Янукович.
У вас варіантів не було стати там у руля УТ-1? Ви ж така людина, в колі Кучми тусувалися.
Я не є телевізійник, я політолог.
Так а як ви не телевізійники розробили концепцію громадського телебачення? Це мене найбільше хвилює.
То не ті таланти, значить, вийти голою попою посвіркати, розумієте?
Ну, да я же говорю.
А що таланти у нас?
Ну, здрасте, сліпа дівчина виграла.
Ну то й що?
Фокусник виграв.
Ну то й що?
Що, як це не ті таланти?
Ну добре,
Це ви, видно, так включаєте, і там тільки голі попи. Це вам не повезло.
фокусники. У нас Азаров фокусник, у нас там Литвин фокусник в парламенті.
Ви обережно з цими наїздами.
Да, мені? Я людина незалежна, я можу дозволити собі думку.
Он уже начал предвыборную кампанию.
Серйозно?
<laughs>
Извините, что...
Серйозно?
Да, я вже планую.
Як же ж ви людина незалежна, ви навіть ім'я власника Тонісу не можете назвати. Ну, бачите, ми вас запросили, і цю програму теж не транслюють на телебаченні. І якщо ви раптом прийдете до влади, а я дуже хочу, щоб ви прийшли до влади, бо буде набагато цікавіше жити, да?
Ну. Ми тоді зробимо телятину державним каналом. <laughs> І ви будете транслювати не оцю фігню на дачі, <laughs> а будете транслювати жорсткі урядові новини.